Всім доброго ранку! Розпочнемо з вами урок «Я досліджую світ». Сьогодні ми з вами будемо спілкуватися на тему зміни у живій природі, які зміни в житті звірів навесні. Давайте пригадаємо, яка у нас зараз пора року,
Весна.
а який місяць?
М,
А вчора називав мені.
Китай.
Квітень, молодець, правильно. Сьогодні тринадцяте квітня. Так, яка у нас погода за вікном?
Туча.
Хмарно, так, знову все захмарено, а, опадів ще немає і сонечка ще немає. Так, оскільки ми з вами будемо сьогодні про живу природу, м, пригадаємо, що весна – це важливий період в житті усіх звірів, адже з першим весняним теплом вони мають можливість віднови-, відновити свої сили, витрачені за довгу голодну зиму. Так, які ж звірі прокидаються, які були у зимовій сплячці?
Медвідь.
Ну, це точно не медвідь.
А.
Хто це?
Борсук. Борсук.
Угу. Борсук прокидається від зимової сплячки.
Медвідь.
Ведмідь.
Білки.
<laughs> Ні, білки не були в зимовій сплячці. Ану, прочитай.
Та я а. Бурус. Ду. К. Борсук.
Бурундук.
Бурундук.
Бурундук і
Їжак.
їжак. Так, правильно. Ведмідь один із перших виходить з зимової сплячки. Ще у середині лютого у ведмедиці уже з'являються дитинчата. Вона годує їх своїм молоком, але вони не ростуть, оскільки молока у ведмедиці ще мало, адже вона ще нічого не їла, вони тільки прокинулись від зимової сплячки. Вийшовши з барлогу, ведмежата починають дуже швидко вже рости. Так, виявляється, що в організмі тварин є годинник. Як же ж, як ти думаєш, як вони знають, що вже час прокидатися від зимової сплячки? Що у них будильник якийсь стоїть в барлозі?
Нет.
У них внутрішній годинник.
Якщо ми навіть посадимо таку тварину в темряву, і її внутрішній годинник все одно показуватиме, коли день, а коли ніч. Також вони показують і пору року, вон, хоча навкруги в норі нічого не змінюється. За цим годинником і прокидаються в норах і в барлогах зимові засоні. У багатьох тварин змінюється хутро.
Далі.
Білий заєць яким стає?
Білим.
Ну, він взимку був білий, щоб на снігу ховатися, а на весну він який стає?
Коричневий.
Сіро-коричневий, можна так сказати.
Коричневий.
Так, ласка також взимку була біленькою, потім змінила колір свого хутра на коричневий. Білочка була сіренька, щоб її хижаки не змогли побачити на білому сніжку, переодягає на свій яскравий коричневе хутро. Так, у березні народжуються маленькі зайченята. Ось вони, їх так багато, маленькі такі, в нірці вже лежать. У кого ще дитинчата з'являються?
У нас еще нет.
Ну, в кого ще?
А язык.
На малюнку хто це?
Біл, білочка.
Так, більченята з'являються разом із зайчатами. У лігві вовків уже народжуються вовченята. Он які маленькі, чорненькі. Поросята диких свиней народжуються всередині весни. А, до речі, у лисенят народжують, лисенята народжуються. Вони, як тільки народжуються, вони ще сліпі та безпомічні. Вони такі маленькі, сліпенькі лисенятка. Так, у косулі і оленів малята з'являються вже в кінці весни, десь в травні. А на початку весни, у березні, на початку весни з'являється потомство у лосів. Коли вже стає тепло і з'являється рослинна їжа, тоді пробуджаються гризуни, бо у них вже є чим підкріпитися. Так, давай розглянемо малюночки і з тобою подумаємо, чому навесні слід обмежити походи до лісу.
Ну, от скажи, що ти на малюночку бачиш?
І за- І зачата.
Так, малі зайчата, малі їжачки, каченята, лисенята, маленькі пташки. Чому саме навесні краще менше ходити до лісу? Бо хто там в лісі зараз?
Хижі тварини.
Ну, і хижі тварини, і пташки, і трав'янисті тварини, е, ті, які і травку їдять, у них просто з'являються малечі, і їм треба доглядати за малечею. Якщо ми будемо з вами ходити до лісу, то ми можемо їх налякати. Он, А хто це такий під качкою? Це якийсь гризун. То, мабуть, польова мишка. Маленька така.
Угу.
Так, і малі пташенята з'являються, тому краще весною менше ходити до лісу, бо звірі якраз з них усіх малеча з'являється, вони годують цю малечу, доглядають, щоб вони виросли, тому краще не полохати цих звірів і менше ходити до лісу. Так, а ну скажи мені, чи спостерігав ти, як свійські тварини доглядають за своїм потомством?
Ні.
А що ніколи не бачив, як собачка за своїми цуценятами доглядає, або кішечка за кошенятами?
Так, кошеняток нет.
Ну, так не обов'язково, щоб вони у тебе були. Просто, можливо, десь ти, десь ти бачив.
Только кішка маленька. Ні, не бачу.
А як ти думаєш, як кішка за своїми кошенятами доглядає?
Ні.
Чим вона їх годує? Ну, що вона їм сосиски носить чи що?
Ні. Молоко дає.
З магазину?
Ні.
Так, вона своїм молоком годує маленьких кошеняток, так, вона їх вилизує, вичесує, вчить їх ходити, нявчати. Вони ще коли маленькі, у них також ще оченята зліплені, вони потім уже свої оченята розкривають, м, мама кішка вчить їх ходити, нявчати, тобто навчає їм всьому, що вона сама вміє. Так, тому наша тема з живою природою зараз завершена. А ну, скажи мені, назви мені трьох, назви мені трьох тварин, які прокидаються від сплячки.
А вот так.
Ведмідь.
Ведмідь, ще.
Ну, що це? Борсук.
Борсук. І ще одну давай.
І їжак.
Їжак, правильно, добре. Так. Ви, якщо у вас буде можливість, поспостерігайте, якщо у собачки з'явились цуценята, або у кішечки кошенята, можливо, у когось морська свинка, можливо, м, папужка, як вони доглядають за своєю малечею. Поспостерігайте за цим. Так, на зараз урок завершений.